У нас десь приблизно от така його глибина йде. Ось показую. У нас вже, коли гідротрансформатор знятий, от ми його ставимо на місце. Так. У нас він здається на валу, але він, ну, нічого не на валу. Ну і прийдеться ним трохи крутити вперед-зада, щоб він став на місце. Перший пішов щелчок. Ну, це він ще не на місці стоїть. І тут другий йде у нас. Все, ось він на місці. Перевірити потім ми можемо, ну, наприклад, по самому маховику. Ось приставивши маховик сюди. Рукою просто незручно це робити. Ось у нас так болти йдуть. І десь от приблизно у нас такий має бути зазор, там десь міліметра 3-4. От має торчати у нас має десь 3-4 міліметри ці зуби. Це з прикладеним маховиком.